Запитав в вчорашньому відео в коментарях, яка була остання зарплата усіх іммігрантів, коли ви покидали Україну. А на моє превелике здивування було декілька коментарів, коли люди говорили про те, що в них був більший дохід в Україні, ніж в тій країні, де вони зараз знаходяться. Що, я думаю, надзвичайно прикро, бо завжди легше йти з поганого в хороше, і дуже важко з хорошого в гірше. Тим більше враховуючи той момент, що в Україні, скоріше за все, якесь там є своє житло, рідні, близькі і так далі. Як багато війна змінила в долях тисячі людей, і це надзвичайно сумно. Тому я думаю, що це один із додаткових сигналів того, що як дасть Бог закінчиться війна, все-таки буде багато українців, які будуть повертатися, тому що в Україні в них були значно кращі умови, ніж за кордоном. І також багато людей писали в те, що чому вони обирають повертатися в Україну на дві тисячі доларів, ніж бути в Штатах за п'ять тисяч доларів. Це один з додаткових факторів, це те, що в Україні є житло, а тут житла немає, і великий розхід йде просто на те, щоб, щоб мати дах під головою. Тому нам всім потрібно працювати на те, щоб Україна перемогла в цій війні, і я думаю, що ми побачимо ще багато українців, які будуть повертатися додому.